По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітаю усіх радіослухачів та глядачів в студії проекту «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. І сьогодні хочу сказати про те, що в Україні розпочалася реалізація програми «Повернись на 100%», яка ставить собі за мету протидію Російській Федерації у залученні до лав своїх збройних сил громадян України, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Для реалізації програми було створено благодійну організацію «Благодійний фонд «Повернись на 100%», який в свою чергу виступив засновником та видавцем одноіменної газети. Цілями діяльності газети є протидія пропаганді РФ на тимчасово окупованих територіях України, інформування осіб, які входять до складу незаконних збройних формувань, про необхідність та порядок здачі в полон Збройним силам України. І сьогодні у нас на зв'язку Андрій Володкевич, керівник програми «Повернись на 100%», головний редактор газети «Повернись на 100%». Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення програми? Це було ваше рішення чи, можливо, це можна назвати його колективним?
Це колективне рішення. Воно, сама ідея цієї програми виникла через те, що я є уродженцем Луганської області. До 2014 року, до початку бойових дій, я працював на посаді заступника голови Луганської обласної виборчої комісії. Тобто я дуже добре розумію процес, який Російська Федерація проводить на окупованій території, як вона створює правовий простір, який не залишає вибору нашим громадянам, які там живуть, як тільки йти їх злочинними шляхами, їх злочинними схемами. Я поясню. На даний момент, за інформацією Головного управління розвідки, на тимчасово окупованих територіях України близько 60 тисяч осіб є призвані до лав Збройних сил Російської Федерації.
60 тисяч. Я правильно почув? 60?
Близько 60. Так. Але справа в тому, що за нашою інформацією від осіб, які з нами співпрацюють, вже близько 30 тисяч є померлими. Тобто на території Луганської, так, загиблими. На території Луганської та Донецької областей, я повторюсь, вже майже 30 тисяч осіб, громадян України, яких було незаконно призвано до лав Збройних сил, їх вже нема. В цьому питанні треба розуміти дві сторони. Одна сторона, яка, як кажуть, загальнолюдська, про те, що громадяни, які там залишилися, це наші люди. Вони так само, як і я, вони народилися в Україні. Але я та значна кількість осіб, вони змогли виїхати, знайшли собі нове місце життя на вільній частині України, та працюють. А дехто не зміг виїхати. Так, безумовно, серед них є
Колаборанти.
Колаборанти, вот, російської сторонники руського міра, вот, ну, це є правда, тут нічого не зробиш. Але є багато звичайних людей, які через чи то вони не захотіли вот, виїжджати на Україну, вот, чи в них були якісь особисті причини, там, хворі родичі, вот, чи там якесь місце роботи, за яке вони трималися. Тобто, і якщо з початку агресії в 2014 році Російська Федерація поступово-поступово втягувала їх в свій правовий простір, в так званий руський світ, то перед самим початком повномасштабної агресії ці процеси набули значного поширення. Я просто наведу вам деякий приклад. Я хочу, щоб наші слухачі та глядачі зрозуміли, що програма «Повернись на 100%», вона ставить собі за мету протидію пропаганді Російської Федерації. Тобто наше головне завдання – надати можливість нашим громадянам, яких вже залучили до Збройних сил країни-агресора, прийняти правильне рішення. А єдиним правильним рішенням тут може бути здача в полон Збройним силам України. Я поясню. 21 століття. От, здавалось би, що тут є інтернет, є месенджери, от, є радіо, є телебачення. Але на тимчасово окупованих територіях, а насамперед це Луганська та Донецька область, на яких окупаційний режим працював з 2014 року, нема можливості отримати правдиву інформацію. Ну, її просто нема. От. А тому що інтернет блокується, от, наразі всі проходять масові фільтраційні заходи щодо тих осіб, у яких в телефонах є українські месенджери, тобто які спілкуються з українською територією. І створюється така ситуація, що йшла людина, ну просто вона йшла там містом Луганськ, отримала прикладом по голові, та коли очнулася, вона вже була одягнена в російську військову форму. От. І це не жарт. Але тут ми, ну, можуть возразити, от, вони ж дуже чоловіки, в них є зброя, чому вони не бунтують? Чому вони не, цю зброю, яку їм видали російські окупанти, не поворачують проти них самих? Але тут і криється сама страшна проблема в цій ситуації, сама більша біда. Тобто, використовуючи засоби пропаганди, російська окупаційна адміністрація створює у цих примусово мобілізованих уявлення, бачення того, що для них в Україні більше немає місця. Тобто їм нав'язують думку, що якщо вони вже включені до складу Збройних сил Російської Федерації, отримали зброю, то в Україні їх чекає значне покарання. Тобто це від 10 до 15 років. Тобто на початку реалізації цієї програми Я та мої колеги, ми провели детальний аналіз чинного законодавства, використовуючи як відкриту інформацію, так яка загальнодоступна, так і інформацію з реєстру судових рішень щодо тих вироків, які були винесені. Тобто під час особистого спілкування з працівниками поліції, я не буду називати їх прізвища, але от коли окупантів було вибито з території Київщини, тобто ми тільки-тільки виїхали на звільнені території, і ми дуже довго їхали. І хлопець, який був за кермом, то він розповів, що, дізнавшись, що я з Луганська, він розповів, що так, він допитував примусово мобілізованих, і він розуміє, що вони не брешуть, що їх як худобу піймали та запхали. До машин відправили, вони самі не знали куди. Але їх взяли в полон, тому ну, добре, що вони живі, але все одно вони будуть нести за це відповідальність. І, скоріш за все, на той час він казав, що в них буде значний термін тюремного ув'язнення. Так от, проаналізувавши судову практику, ну, виявилося, що так, така проблема, звісно, існує. Якщо українське законодавство створено таким чином, що особа, яка не може довести примусовість мобілізації, вважається такою, що вона добровільно пішла на співпрацю з ворогом, колаборантом, тому це їй необхідно нести кримінальну відповідальність. Це зовсім правильно, це вірно. Але справа в чому? Для того, щоб розібратися в цій ситуації, ми розробили законопроект. Тобто ми вважали за необхідне це питання врегулювати. Це законопроект, який передбачав внесення змін до Кримінального кодексу. Якщо дуже коротко, тобто, якщо людина, ми пропонували внести наступні зміни, якщо людина добровільно здалась в полон Збройним силам України, тобто здала зброю, то вона не повинна нести відповідальність за те, що була в складі цих збройних формувань. Я, користуюсь нагодою, хочу виразити глибоку подяку Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності та її голові комітету, який наш законопроект та звернення взяв до роботи. Тобто він, використовуючи повноваження Верховної Ради України, як вищого законодавчого органу, він звернувся до всіх правоохоронних органів, тобто структур, це Служба безпеки України, Уповноважений з прав людини, Офіс Генерального прокурора, Державне бюро розслідувань, Міністерство юстиції та інших. І це питання було вивчено з усіх боків. І всі ці органи, вони дійшли однієї такої думки, що на сьогоднішній день законодавство країни таким чином вибудовано, що насправді внесення змін до цього не потрібно. Тобто воно і так передбачає, що особи, які не вчиняли злочин, та добровільно здались в полон, воно не повинно нести відповідальність кримінальну за те, що їх примусово мобілізували.
От, тому
Пане Андрію, мене таке питання до вас, так? Дивіться, людина, яка, скажімо, їй за 35 років, яка проживає на тимчасово окупованих територіях України, яка мобілізована була, так, вона пам'ятає, що таке було, що було до 2014 року, вона не хотіла жити, наприклад, в окупації, вона хотіла жити в Україні, але різні обставини, ви ж самі звідти, ви самі розумієте, що різні обставини, які змушували людину залишитись на цій території, вона не могла когось покинути чи ще там щось. Вона пам'ятає, як було до 2014 року, вона все чудово розуміє, вона може проаналізувати. Але проблема в тому, що з 2014 року виховане вже, ну, можна сказати, ціле покоління, так? Тоді, коли вони були дітьми, зараз вже 2023 рік, і це вже дорослі люди, яких теж мобілізовують, вони взагалі не мають ніякої інформації про те, що їх чекає на території України. Як цю інформацію розповсюдити? Це ж одне з ваших завдань – розповсюдити інформацію, що в Україні їх чекають. Якщо ти не злочинець, якщо тебе змусили одягнути форму, тебе чекають тут, здайся.
Так.
Як розповсюдити? Якщо не працюють месенджери українські, так? Ну, я маю на увазі, на тих територіях не отримують люди інформацію. Як це можна зробити? Яким чином?
Я вам дякую за питання. От це дуже важливо для нас. Особливість нашої роботи, от, вона полягає в тому, що ми здебільшого працюємо на окупованій території. От. Хто б що не казав, от, ну, знаєте, коли правоохоронці там проводять свої фільтраційні заходи, наші українські, вони питають, от, ви спілкуєтесь з кимось, хто проживає на окупованій території, на блокпостах? От. І переважна більшість говорить: не, ми не общаємося, ми там нікого не всі виїхали. Але це неправда. От, переважна більшість на тій стороні залишились це близькі, знайомі, родичі. От. І навіть якщо в них світогляд там різниця, ті залишились там, а ці живуть тут. От. Але спілкування все одно проходить. От. Це дуже рідко, от, це тяжко, от, але воно є. От. Тому тут треба, наша робота ділиться на дві частини. От. Одна частина, яка проходить на окупованій території, от, безпосередньо, а одна, яка проходить тут на території України. От, я почну з другої. От. Я дуже вам вдячний за те, що ви надали мені можливість звернутися до своїх земляків, до мешканців, які народилися на сході України та зараз проживають на вільній Україні, в тому числі і в вашій області. От.
Я дуже прошу, донесіть до своїх близьких та знайомих, з якими спілкуєтеся, інформацію про те, що на сьогоднішній день розроблена та затверджена програма, яка гарантовано дозволяє тим громадянам України, які залишились жити на окупованих територіях та яких було примусово призвано до лав Збройних сил країни-агресора Російської Федерації, вони мають право та можливість здатися в полон Збройним силам України. І вони не будуть нести відповідальність за сам факт того, що їх було залучено до цих Збройних сил. Ця правова позиція, вона підкріплена не тільки українським законодавством. Управління Верховного комісара ООН з прав людини з початку збройної агресії в минулому році вже надало в чотирьох своїх доповідях поширило це питання. І завдяки наполегливій праці всього сектору оборони України, в тому числі Верховної Ради, Генеральної прокуратури, Служби безпеки, Головного управління розвідки, поліції, в тому числі і за нашої активної участі, вдалося цей механізм розробити та погодити. Тобто для того, щоб донести інформацію до тих, хто живе на тій стороні, ми звернулися з листами до керівників органів місцевого самоврядування, в якому надали офіційну інформацію, підкреслюю, офіційну інформацію Генерального прокурора України, який надав роз'яснення, яким чином треба доводити примусовість мобілізації. Тобто людина, яка хоче та має можливість здатися в полон, вона повинна до цього підготуватися. Одним з елементів підготовки до цього є звернення в будь-який спосіб до правоохоронних органів України. Зрозуміло, що особа, яка знаходиться на окупованій території в складі Збройних сил, у неї немає такої можливості. Але її близькі знайомі, які знаходяться тут, на території України, вони мають змогу звернутися до найближчого відділення поліції, до найближчого дільничного поліцейського офіцера громади, з ними це проговорено. Та написати заяву про те, що його кума, брата, свата, товариша примусово мобілізували. В свою чергу, особа, яка знаходиться на тій стороні, вона повинна максимально задокументувати злочини, які відносно неї вчиняються. Тобто, якщо в неї є документи, які видані окупаційною державою, там, військкоматом, то мати їх при собі, коли буде в полон здаватися. Якщо вона повинна запам'ятати особу, яка вчиняла щодо неї мобілізаційні дії. Тобто, яка схематика? В Україні працює єдиний центр прийому звернень осіб, які бажають в полон здатися. Це проєкт «Хочу жити» Головного управління розвідки. Тобто вони, сама схематика здавання в полон, сам порядок дій, вони дзвонять на гарячу лінію, та їм детально шаг за шагом розповідають, що їм потрібно зробити, де буде чекати група, яка їх візьме в полон, та що робити далі.
Але я хочу зазначити, от, що сама здача в український полон, от, це не страшно. От, просто саме по собі слово полон, от, воно викликає якусь там занепокоєння там, чи несприйняття. От. Але справа в тому, що якщо особа, от, громадянин України, от, вже знаходиться в складі Збройних сил країни-агресора, от, то єдиний шлях до нього, єдиний правовий шлях, от, це офіційна здача в полон. От. Тобто, якщо людина яким чудом змогла там, не через лінію фронту, от, перейти на українську сторону, а виїхала через треті країни, от, на територію України підконтрольну, вона все одно повинна звернутися до правоохоронних органів, підкреслюю, любих, от, та повідомити про те, що вона перебувала в складі незаконних збройних формувань, що її було примусово мобілізовано, от, і що вона, тобто, це не було добровільно. Тобто я вас запевняю, от, якщо дотримуватися схеми, про яку я розповідаю, от, тобто перше, от, це повідомлення правоохоронних органів України про факт примусової мобілізації, внаслідок чого буде порушена кримінальна справа за фактом порушення норм та звичаїв війни. От. Тобто людина, коли вона вже здасться в полон через проєкт «Повернись, хочу жити», от, вона гарантовано отримає статус потерпілого від примусової мобілізації. От. І якщо вона на час знаходження в складі цих збройних формувань не вчинила злочинів, от, то вона не буде притягнута до відповідальності. Вона зможе почати нормальне вільне життя, нове життя у вільній Україні.
Угу. Андрій Володкевич, керівник програми «Повернись на 100%» в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», нагадую, 101,8 FM.
Тобто
Ми говоримо про програму «Повернись на 100%», про протидію Російській Федерації у залученні до лав своїх Збройних сил громадян України, які проживають на тимчасово окупованих територіях України. У нас залишилось не так багато часу, але ще залишились питання. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які ви очікуєте, до речі, коли починає діяти ця програма «Повернись на 100%»?
вона вже діє.
Вже діє.
Вона вже, да, півроку.
Півроку вже діє. І результат діяльності, який ви побачили і який ви прогнозуєте?
Значить, я вам не можу, ну, це інформація секретна, от, я не можу назвати кількість осіб, які здались в полон, от, Збройних сил України, але це є сотні осіб. От. Зрозумійте, от, ми основну, тут навіть питання не в тому, щоб зберегти життя нашим громадянам, які там проживають. От. Тут життя, щоб зберегти життя нашим солдатам, які воюють. От. Ви зрозумієте, як працює окупаційна адміністрація.
Окупаційна влада.
От, тобто вона заганяє примусово, створює умови та примусово заганяє наших українців до своїх лав. От. Тобто, і після цього вони потрапляють в один окоп. От. Якщо в одному окопі сидять хлопці, от, теж наші українці, але які, ну, яким не пощастило, от, які не все-таки потрапили в цю обойму. От. Якщо вони знають, що їм робити, от, як їм з цієї ситуації вийти, от, то вони не будуть стріляти в наших хлопців, вояків Збройних сил. От. Вони ж не дурні. От. Вони краще свого командира російського там затримують, от, та цілим підрозділом в полон здадуться. От. Таким чином вони збережуть своє життя, от, та життя наших хлопців. От. На мою думку, це є єдиний вихід. От. Так от, просто щоб слухачі зрозуміли, що відбувається на окупованих територіях. От. Тобто ми готуємо кожного місяця на підставі там наших розвідданих, ми готуємо інформаційну довідку, от, яку надаємо там нашим партнерам з державних структур. От. Так от там комунізм. От. Якщо проаналізувати, що там проходить, там це найгірші прояви Радянського Союзу, які були. От. Тобто там людина, вона не є людиною, вона є гвинтиком системи. Її права нікого не цікавлять. Приклад, от, буквально вчора з окупованого Луганська обдзвонювали матерів дітей, які йдуть до першого класу, до школи. От.
Угу.
Та одне з питань: де ваш чоловік? Де ваш чоловік? Він тут виїхав. От, навіщо це? Ну, там сказали, ми обдзвонюємо, виясняють. От. От щоб ви зрозуміли, от, серед тих умов, які окупанти створюють, щоб втягнути в руський світ наших громадян, це заборона виїзду з окупованих територій. Ти не можеш виїхати. Ну, нема такої можливості.
Безправний.
От, це загроза тюремного ув'язнення, от, за відмову від служби в армії Російської Федерації. Неможливість отримати медичну довідку за відсутності паспорту громадянина РФ. От. Ну, ти паспорт, иди получай паспорт, ну, все, другого вопросу нет. Загроза втратити власність на нерухомість у випадку неперереєстрації за російським законодавством. Тобто обмеження на пересування навіть за окупованою територією, якщо в тебе немає російського паспорта. Ти не можеш працювати, тобто отримати соціальні послуги, якщо тебе паспорта немає. А найбільш цинічне, то, що мене, ну, як фахівця з виборів, ну, там, зачіпає, це примусове залучення до участі в робочій виборчих комісій та голосуванні. В наступному місяці відбудеться голосування за російським законодавством. От. І ті особи, яких це здебільшого вчителі, ну, бюджетники, яких примусово загнали на роботу до виборчих комісій, які ці вибори організовують, от, вони вчиняють злочин. Тобто, що от, і ті, хто проголосує, це теж злочинці за українським законодавством. Так от в цьому питання. От, Російська Федерація от, створює всі умови для того, от, щоб забити розум нашим громадянам, от, щоб вони думали, що у них нема вибору. От, але в них є вибір.
Як у примусово мобілізованих, які вже зі зброєю в руках, так і у тих громадян, які просто там проживають. Не ходіть на вибори.
Дякую, дякую вам, пане Андрію.
За першої можливості 20 хвилин Збройним силам України.
Дякую вам, пане Андрію. Я сподіваюся, що наші громадяни, які за Україну, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, вони зроблять і робитимуть правильний вибір, і ми всі об'єднаємося і повернемо нашу територію. Дякую вам за вашу роботу. Андрій Володкевич, керівник програми «Повернись на 100%», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Проект «Інсайт» завершується. Залишайтесь із радіо «Місто над Бугом» на 101,8 FM. На все добре.
По буднях на 101,8 FM.